Сирні вафлі буквально за пару хвилин. За цим рецептом ви можете смажити як у вафельниці, так і на звичайній сковорідці. А якщо ви полюбляєте готувати смачно та дізнаватися щось нове, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там я ділюся своїми секретами та різними техніками приготування. Посилання на Telegram-канал буде в шапці профілю. Підписуйся. Цей рецепт запам'ятати дуже просто. Візьміть один банан та розімніть його вилкою. Потім додавайте всі інші інгредієнти. До банану додайте 300 г звичайного кисломолочного сиру, 2 яйця, 1 столова ложка цукрової пудри, ваніль, кориця та додайте трохи цедри апельсину. Вона придасть приємну цитрусову нотку. Також додайте 2 столові ложки звичайного борошна і пів чайної ложки розпушувача. Борошно пшеничне можна замінити на кукурудзяний крохмаль, а розпушувач придасть повітряну структуру всередині наших вафлів. Надіньте рукавичку та все ретельно перемішайте руками. Після цього додайте 1 столову ложку звичайної олії. Якщо тісто буде загусте, додайте трошки звичайного молока. Тісто потрібно викладати на попередньо розігріту вафельницю. Смажити ці вафлі потрібно приблизно 5 хвилин. За цим рецептом вони виходять з хрумкою скоринкою та з повітряною та ніжною серцевиною. За побажанням зверху додавайте ваші улюблені фрукти. Сьогодні для цього рецепту я додавав нарізаний мандарин та хурму, а зверху присипав трішки нарізаною фісташкою. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!